Доброго дня, дітки! Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Посмішку людям треба давати. Доброго ранку усіх привітати. Сьогодні хочу вас познайомити зі світом казок. А багато казок вам читали ваші батьки? Або ви дивились їх самостійно? Казки бувають дуже цікаві та корисні, пізнавальні, навчальні, пригодницькі, захоплюючі та неповторні. Послухайте, будь ласка, загадку та відгадайте, яка казка мається на увазі, про кого йдеться в ній. Не схожий на інших, малюк народився, і зла він немало, за це не терпівся. Але як підріс і поглянув на себе, то сам здивувався. Насправді він, так, правильно, гидке каченя. Сьогодні пропоную вам намалювати наше каченя. Але перш ніж ми розпочнемо, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Олівець в руці катаю, поміж пальчиків кручу. Неодмінно кожен палець будь слухняним я навчу. Для того, щоб ми намалювали наше каченя, нам знадобиться серветка, на якій ми будемо з вами працювати, аркуш паперу з каченям, також водичка, пензлик, фарби жовтого, червоного та блакитного кольорів. Малювати ми сьогодні з вами будемо нашими пальчиками. Отже, приготуйте також з собою серветки. Спочатку наберемо фарбу жовтого кольору, але перш ніж ми її наберемо, нам потрібно змочити наш пензлик у водичці. Відкриваємо нашу фарбу та намащуємо наш пальчик жовтого кольору та притискаємо до вільного місця. І так кожен кружечок, кожне вільне місце ми заповнюємо жовтою фарбою.
Коли всі латки вже заповнені жовтого кольору, беремо до рук синю фарбу та також притискаємо наш пальчик до аркушу паперу та заповнюємо синім кольором нашу водичку. Витираємо наш пальчик та вимиваємо наш пензлик. І беремо червону фарбу та зафарбуємо наш дзьобик. Малята, ось таке гидке каченя у нас з вами вийшло. Я чекатиму на ваші роботи. На сьогодні з вами прощатимусь. До побачення, до нових зустрічей!